Всіх вітаю, мої любі! Ми з вами на каналі Готуй як Таня. І сьогодні ми будемо разом з вами готувати хіт літа кабачкові сендвічі. Отже, приступаємо до приготування. Для наших кабачкових сендвічів нам потрібні кабачки, паніровочні сухарі, борошно, помідори, плавлені сирки, зелень. У мене я взяла мікрогрін гороховий, а можна використати окропчик, петрушечку, що завгодно. Майонез, часничок, сіль, перець, яйця варені і яйця сухі. Ой, сирі, <laughs> я вибачаюсь. Одразу ставимо відварювати яйця. Спочатку ми беремо наші кабачки, я вже їх помила, відрізаємо крайчики і нарізаємо на кільця. Так, складуємо, я взяла ось такий великий салатник скляний, складуємо в нашу тару, можна брати що завгодно, нарізаємо всі. Колечки робимо не тоненькі, так як вони ще вжаряться, щоб вони були у нас такі, не, не гуляли, зрозуміли, щоб вони були плотненькі, щоб вони тримали сендвіч гарно. Отже, нарізаємо повністю всі кабачки. Так, тепер ми засипаємо їх сіллю гарно, перемішуємо ретельно і лишаємо їх, щоб вони постояли хвилин десять-п'ятнадцять, пропиталися сількою і випустили свій сік. Поки в нас наші кабачки будуть настоюватись, будемо робити начиночку для сендвічів. Значить, з чого ми починаємо? Помідорчики. Беремо теж тару глибоку якусь і приступаємо. Помідорчики нарізаємо на малесенькі кубики. Сок потім можна зцідити буде. А тепер беремо ножнички, обрізаємо нашу зелень. От. Мікрогрін гороховий у мене. У вас може бути зелень люба. Петрушка, окроп, цибулька зелененька, за вашим бажанням. Зелені не жалкуємо, щоб було все гарненько. І нарізаємо нашу зеленюшечку.
Відправляємо її в помідорчики. Я побачу, може ще добавлю, я не все врізала. Беремо чесничок. Чесничок натираємо теж сюди. Чистимо наші яєчки. Очищені варені яєчки тепер натираємо теж сюди, до помідорчика, до зелені. От, повністю всі яєчки стираємо. Яєчок должно бути гарно. Відкриваємо наші плавлені сирочки і натираємо теж сюди. Зразом все натираємо все сюди до наших, до яєчок, до помідорчика і до зелені, і до чесничка. Доріжу все ж таки залишок помідора, ще один лишився, і доріжу ще зелень. Я хочу, щоб помідора і зелені було багато. Так, начиночку я вже нарізала, тепер ми її солимо, підсолюємо трошки небагато. Так. Додаємо перчик і майонез. Вимішуємо все. Якщо мало буде майонезу, додаємо ще майонезу. Так, начиночка готова. Ми її відставляємо. Тепер що ми робимо далі? Значить, зараз ми готуємо кабачки до смаження. Є паніровка, і я хочу додати це за бажанням, але я додам куркуми для кольору, щоб наші кабачки були гарно насичені. Додаємо куркуму, це ж я знову кажу таки за бажанням. Відставляємо, розбиваємо сюди яєчки, збиваємо виделочкою і готуємось обсмажувати наші кабачки. Поки сковородочка хай гріється, наливаємо олійку. У нас є борошно, є яйця і є паніровка, і є кабачки. Кабачок. Обвалюємо спочатку в борошні, так, от, гарненько, потім в яєчку, потім у паніровці гарненно, так, І викладуємо це все на сковорідочку, хай смажиться. З двох сторіночок на невеликому вогнику під кришечкою. Готуємо тарілочку, на яку будемо викладувати. Зараз я покладу на неї пару паперових серветок, щоб жир зайвий стік. От. Так, тепер перевертаємо. Дивіться, як гарненько виходить у нас все. О, яка золотиста скориночка. Так. Так. І з другої сторони теж так само. Так, кабачечки ми посмажили і будемо зараз робити сендвічі. Значить, як ми їх робимо? Беремо одну половинку кабачка, сендвіча нашого, так, майбутнього. Кладемо начиночку, гарненько кладемо. Накриваємо таким самим розміром другого кабачка. І у нас виходять ось такі кабачкові сендвічі. Оп, випало трохи. Беремо кабачок, кладемо начиночку, зверху накриваємо ще одним кабачком. І у нас виходять ось такі сендвічі кабачкові. Хіт літа.